Мої вітання, шановні громадяни, і ми продовжуємо грати Hearts of Iron за Чехословаччину, Богемію, точніше. Хоча, так, Чехословаччину, саме так, тому з вас вподобайка, якийсь прекрасний коментар. А по-друге, ну, я напевно чекаю кінця укріплень. Добудовуються укріплення, добудовуються колії. І, в принципі, я можу починати війну. Це, ну, в ідеалі мені за цю війну я хочу просто забрати зем... етнічні землі слов'ян. Ну, сказати, що їх багато, ну, до речі, Прусія не дуже етнічна. Тут, от я не знаю, як мені його. Мені в ідеалі ще, напевно, Ілірію все-таки Словенію зробити як васала. Словенії передати всі землі. Ну, це, знаєте, єдиний мій поки що варіант. Це мені треба просто в ідеалі. А, Болгарія з нами. Мені треба просто якось їх перемогти і забрати землі слов'ян. Що Україна, Білорусь, ось що наша проблема. Ну, плани наполеонівські, а армії нема. Ну таке. Шановні громадяни, тут така класна історія. У мене в якийсь момент, не знаю, чи десь через місяць-два, просто-напросто вилітає гра. Це ніяк не фікситься, я вже пробував, не знаю, разів п'ять. Просто байдуже, гра вилітає, до виборів сорок другого року я таким чином не дойду. Я не знаю, що робити. Ну, я, напевно, просто зараз покажу те, що могло бути, типу, Western Union. Мені треба до того Краків... Е, які землі ще раз. Краків і Пресбург. Ну, як там, я не винний. Ехем. Debug. Чекай. Debug, по-моєму, просто так. Stay, е, set owner. Set owner один, один, два, чотири. А, чи же є? Чи же є? А, навпаки, спершу країна, як я розумію. Краків і Варшава. І ми можемо проголосити... Га, господи. Monkey King? Тут стільки вс- різних цікавих р- речей може бути і... Блін. Це навіть чесно якось сумно, вільна Африка. Monkey King! Імба. Я не те десь прожимав. Ну гаразд, ми можемо проголосити... А, Навайо. Спавнилось десь.
Ну, звісно, це не Огайо. Це хвилинка жартів Тіктоку. Ну, що сказати, get a life? Оце потім буде. Проголошуємо Західну унію. Западнославська... Свас, Союз. Типу, окей. Ну, допустимо, я це зробив. Ну, як розумію, далі мені може ще щось відкрилось там з Україною пов'язано. Хоча я можу, в принципі, зараз швидко всі землі, на які я маю претензії, собі забрати, щоб... Annex Пол. Так буде трошки швидше. Annex Укр. Боже, Укр. Annex. Я, я, як це називається? ВНР. ВНР. Чому ВНР, до речі? Як це взагалі розшифровується? А як? ВHR, господи. В W H R. Типу Западнославський СВАС, так. Я ще, давай, швидко собі ці землі віддам. Та, знаєте, серія, ну, без читів, як ми бачимо. Бо реально, в мене вилітає гра, скоріше за все, наступна серія вже буде просто по цьому. Господи, як його? По... Наступна ж гра це буде Dishonored два на проходження. В нього також немає української локалізації, але це дуже класна гра. І його сюжет я, до речі, плюс-мінус знаю, на щастя. Е, ну, я першу частину, я пам'ятаю, я пройшов ніби на всі кінцівки, які тільки можна було. А другу частину я ще навіть не грав. Лемберг склад. Чернівці. Там, до речі, доволі цікава ситуація з ними колись була. В принципі, всі землі національні, п'ять мільйонів людей. Просто корисно. сто шістдесят фабрик був, але, ну, суті в цьому мало. Я ще змінив фокус на реальне життя, прийняти душ, отримати машину, отримати кілька друзів, роботу, знайти дівчину, купити їй квіти, перше побачення, очікувати цей одруження. Господи. Ян Майен. Оу. А це дуже цікаво.
Що? Стоп, що? The Union of Soviet Arctic? Що? Господи, помилуй душі наші гріші. Я, я, я не розумію вже нічого. Але все відбувається дуже цікаво, по-перше. Почнемо з цього. Во! Аризона. А. В неї нормальний фокус. Щось, знаєте, тут не так, як на мене. Ну, я не знаю, я, типу, мен тепер. Вау, класно, типу. Западнославський Союз. Етнічні землі західних слов'ян. Ну і частково, ну і східних, тому що українці та білоруси. Оце я навіть не рахую за країну. <clears throat> В принципі, я не знаю. До речі, Ян Майен, в принципі, ну. Ведмеді, інвазію не... Я не знаю, що у них там по армії, у них нема фокусів. І, в принципі, я не знаю, що ще розказувати, тому що, ну, я можу, звісно, просто зараз зачекати ми можемо. Я не знаю, до якого моменту треба чекати, але в якийсь момент має вилетіти гра. І рано чи пізно вона вилетить. А якщо вона зараз не вилетить, то я видалю цю гру. Тому що, ну, це, це просто буде так вчасно, коли я взяв, ну, використав, скористався читам, в мене не вилетить гра. Це буде така журба. Це буде просто, я буду машинки фігачити від горя. Давай, багато машинок не буває. Знаєте, виробництво Шкоди — це must have для чехів. Нам треба більше машин Шкода. Більше Шкоди. Ми, знаєте... <laughs> Це ідеально. Близько, ну, вісімдесят машинок в день. А ось і я навіть переведу спеціально. Господи. Дякую, я би я хочу дати Steam. Дякую, ось. Я трошки вам перенесу навіть ось. У вас чорний екран, напевно, і ось це. Навіть розтягну вам. І ось це прекрас, цей прекрасний надпис. Бла-бла-бла, error, щось там. Тому, в принципі, на тій ноті, коли я не знаю, я нічого не встиг зробити, це буде якась крива серія, але, в принципі, ну, з ким не буває. Тому, в принципі, на цій ноті ми вже будемо закінчувати, далі Dishonored два. Тому ставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, ну і за бажанням можете, можете підтримати канал фінансово на банку Монобанку, на Патреоні або на Дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей вже у новій грі.